Маленькі іванофранківці просять дорослих зберегти красу весняного лісу. Відвідувачі гуртків міської дитячої екологічної станції роздають перехожим листівки із закликами не продавати та не купувати квітів, які занесені до Червоної книги. Щорічна екологічна акція має назву «Первоцвіт».
У гуртках екологічної станції беруть участь понад 960 дітей. Протягом навчального року вони очищають від сміття береги річок, парки і сквери. А напередодні свята весни вже традиційно нагадують землякам про рослини, які потребують охорони.
Ми проводимо конкурс, щоб не зривали проліски, бо це дуже гарні квіточки, і ми їх дуже любимо, вони малесенькі, гарні.
Ми роздаємо акцію «Первоцвіт», що не можна їх рвати, вони дуже гарні квіти, і щоб ніхто їх не рвав.
Первоцвіт – це квітка така гарна, що її не можна рвати. Вона росте в лісі, якщо її зірвеш, то вона може на другий рік ніколи не рости.
У нас на гуртку проводиться дуже багато акцій і ще дуже багато акцій про квіти, особливо про підсніжники. Їх не можна рвати, бо вони занесені в червону книгу, проліски теж. Дуже багато малюнків малюємо про ці квіти.
У листівках, які роздавали маленькі екологи, наголошувалось на тому, що купівля рідкісної флори стимулює злочинну діяльність, а самовільне збирання та торгівля рослинами, які занесені до Червоної книги, караються аж трьома статтями Кодексу України про адміністративні порушення.
Саме з цього місця розпочинається цей рейд. Він проходить у всіх мікрорайонах міста. Наші керівники гуртків працюють на базах різних навчальних закладів і у своїх мікрорайонах вони проводять щорічно таку агітаційну роботу, щоб первоцвіти все ж таки зберегти для наших наступних поколінь.